Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про таку тему, чи треба засвідчувати нотаріально копії документів, які подаються разом з заявою про відстрочку від мобілізації. Записував раніше відео, подивіться, обов'язково є на моєму каналі щодо цієї постанови Кабміну від 16 травня 2024 року номер 560, якою було врегульовано порядок призову військовозобов'язаних резервістів. Обов'язково подивіться, дуже цікава така, скажімо так, постанова, дуже багато аспектів наразі вона змінила, і в тому числі нею було визначено порядок надання відстрочки. І зараз про це ми поговоримо. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підпишіться обов'язково, на телеграм-канал підпишіться. І так, що в нас відомо? Постановою Кабміна, як я сказав, 560 у нас затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. На 26-й сторінці було визначено в нас питання надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення. Раніше його взагалі не було, тобто закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає в нас право на надання відстрочки, це стаття 23. І як воно оформлювалось, раніше подавали заяви, це був вільний зразок, зараз це все врегульовано цією постановою, але в цьому відео не будемо зупинятись на порядку оформлення. Зазначу лише про порядок подання цих заяв і копій. Пунктом 58 встановлено, що за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані, крім заброньованих, до речі, заброньованих будуть окремо бронювати не за цим порядком, особисто подають на ім'я голови комісії РТЦК або його відділу заяву за формою, визначену у додатку 4. До речі, щодо особистого подання записав окреме відео, подивіться обов'язково, залишу тут посилання, чи треба йти до ТЦК, чи можна направити цю заяву поштою. Там у відео з цим питанням розбирався. Кому цікаво, подивіться. Так, до цієї заяви додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку, зазначені у переліку згідно з додатком 5. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації. Поки що все, що нам потрібно для цього відео, ми взяли з цієї постанови. Ну, одразу зверну увагу, що в нас з'явився додаток 5, яким врегульовано питання надання відповідних документів. Тобто там зазначено чітко, які документи подаються до тієї чи іншої підстави щодо заяви, передбаченої законом, статтею 23, як я зазначив. Але залишилось відкритим питання щодо документів, Ким вони засвідчуються, як вони завіряються, в якому виді вони подаються. Тобто закон у нас, постанова точніше, має лише те, що вони засвідчені в установленому порядку, але яким чином цей установлений порядок і хто його встановив, спробуємо розібратись в цьому відео. Я пошукав і знайшов щодо нотаріальних копій документів. Дуже багато питань ставляться мені, чи повинні ми носити з собою оригінал військово-облікового документа, чи можна завірити нотаріальну копію військово-облікового документа носити з собою. По-перше, я відповідав на це питання також у відео, залишу тут посилання, подивіться щодо оригіналу військово-облікового документа. А по-друге, скажу, що не кожен нотаріус завіряє військово-облікові документи. Ну, хтось пише, що йому завірили, хтось пише, що йому не завірили. Тому одразу я вирішив подивитись, що там в нас взагалі в законодавстві про нотаріат. І зараз я вам скажу, це в нас наказ є Міністерства юстиції про затвердження порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. Він дуже великий такий, і не будемо зупинятись на ньому дуже детально, але трошки зазначу. Так, є в нас глава 7 засвідчення вірності копій документів, витягів з них, засвідчення справжності підписів на документів. І ось тут є такі в нас позиції. Засвідчення вірності копій документів, витягів з них здійснюється нотаріусом за усним зверненням заінтересованої особи. Умови засвідчення вірності копій документів. Це пункт 3 у нас глави 7. Пункт 3.1. Нотаріуси засвідчують вірність копій документів, виданих юридичними особами, за умови, що ці документи не суперечать закону, мають юридичне значення і засвідчення вірності їх копій не заборонено законом. Отака позиція. Засвідчення копій офіційних документів, які видаються органами реєстрації актів цивільного стану і надалі використовуються за кордоном, нотаріусами здійснюється лише після попередньої легалізації оригіналів цих документів. Вірність копії документа, виданого фізичною особою, засвідчується у тих випадках, коли справжність підпису фізичної особи на оригіналі цього документа засвідчена нотаріусом або посадовою особою відповідного органу місцевого самоврядування, або за місцем роботи, навчання, проживання чи лікування фізичної особи. Не допускається засвідчення вірності копії документа, на підставі якого відповідні установи видають оригінал документа, довідки про народження дитини, довідки про смерть тощо. Так, і тут питання, що раніше в нас були такі обмеження, що не засвідчувались у нас ані паспорти, ані військово-облікові документи. Скоріш за все, все це в нас прибрано з цього наказу, тому що наразі я цього не знайшов. Тобто, ну, вона не дуже багато прописана, не дуже детально, точніше, прописана ця глава 7 щодо цих документів, але таких обмежень я не знайшов. Тому сказати, що вам законодавчо нотаріус відмовляє в цьому, якщо не засвідчує ваш військово-обліковий документ, ну це питання, тому що в наказі те, що він може вам відмовити, такого немає. Тому, звісно, кожен нотаріус, скоріш за все, вирішує для себе, завіряти йому чи ні. Але чи треба подавати ці документи, завірені нотаріально? Як ми бачимо, що Положення не зазначає, що вони повинні бути завірені нотаріально, а зазначено, що засвідчені в установленому порядку. Що ж таке установлений порядок для фізичних осіб? Ну, таке питання дуже цікаве, тому що не дуже багато з цього приводу знайшов, але знайшов лист Реєстраційної служби України, що був виданий він 7.02.2013 року. Ну і тут в нас було зазначено роз'яснення щодо надання роз'яснення стосовно порядку засвідчення копій документів. Тут дуже багато питань також стосувалося закону про нотаріат, закону про державну реєстрацію речових прав, але це все вам не дуже цікаво. І зазначу цей четвертий пункт, підписаний, до речі, він першим заступником голови. І зазначу четвертий пункт, що вони зазначили. У свою чергу, законодавство не містить вимог у разі, коли фізичною особою здійснюється засвідчення копії документа, який стосується цієї особи. А тому, виходячи з загальних положень щодо засвідчення копій документів, на таких копіях проставляється особистий підпис особи, яка засвідчує копію, її ініціали та прізвище з відміткою згідно з оригіналом і дата засвідчення копії. Ну, я погоджуюсь також з такою позицією. Дійсно, законодавчо я обмежень якихось не знайшов. Врегульовано це питання на рівні людини також немає. Тобто в нас є врегульоване питання на рівні держустанов, організацій, там відповідний ДБН є, відповідні норми, вони в 2020 році були прийняті. Там зазначено дуже багато з цього приводу, як повинно подавати підприємство документи, в якому вигляді вони повинні бути засвідчені, де що проставляється і все таке інше. Там дуже багато інформації, вона дуже така велика, ця настанова. Але щодо фізичних осіб, звісно, вона не стосується, тому що фізична особа там не є представником держави, не є там представником державної установи. І тому, якщо звертається в нас людина до ТЦК з поданням цієї заяви на відстрочку, то вона є просто фізичною особою. І питання щодо засвідчення документів в установленому порядку, якщо воно ніде не встановлено, то воно залишається на розсуд людини. Поки що практичних кейсів в мене нема з цього питання. Ну, всі, хто звертався до ТЦК, вони або завіряли нотаріально якісь документи, або питань з приводу подання їх документів не було взагалі. Тому своїм клієнтам, своїм підписникам всім раджу звернутися і посилатися поки що на хоча б якийсь, це не нормативний документ, але якесь роз'яснення вже, де зазначено, що щодо фізичних осіб наразі взагалі не встановлено таке законодавством і воно не змінилось. Тобто я його наразі не знайшов. Все, що видає у нас відкриті джерела, вони видають поки що цей документ. Може, якісь є, напишіть мені, я подивлюсь і зроблю ще одне відео, поправлюсь, якщо я був неправий. Але те, що я знайшов, я вважаю, що воно наразі може бути застосовано. Тобто, якщо ви звертаєтесь до ТЦК, подаєте якісь документи, копії якихось документів, то завіряйте їх, тому що вони стосуються лише вас, завіряйте їх своїм підписом, пишіть на них згідно з оригіналом, ставте дату засвідчення і подавайте в ТЦК.
Звісно, за кожен ТЦК не буду відповідати і не зможу відповісти, як вони будуть розглядати і що вони напишуть, але зверну увагу, що вони повинні вам відмовити, якщо вони відмовляють, то в письмовому вигляді, а не усно. І якщо з цією відмовою ви не будете погоджуватись, то ви зможете оскаржити її в суді. І якщо вони будуть відмовляти, то в цій відмові вони повинні послатись на діюче законодавство. Тому, якщо будуть такі відмови, уважно читайте, надсилайте мені, я почитаю, якщо вони такі будуть. Але наразі поки що питання щодо засвідчення копій, я іншого не бачу вирішення. Тому рекомендую засвідчувати таким чином. Якщо вже це питання не вийде, то можете звертатись вже до нотаріуса, але ж все ж одно це повинно бути якось врегульовано. Якщо не написано в нас в постанові, що це нотаріальні копії, то, звісно, це ви і не повинні робити. Якщо було цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.